Привіт, малятка! Перегляньте, будь ласка, коротесеньке відео про різний глиняний посуд. Дітки, а що ж ми з вами бачили? А де ми бачили з вами глиняний посуд? Те, що виготовлялось із глини, називається кераміка. А чи в когось вдома є такий посуд, діти? А яка людина цей посуд виготовляє, ми дізнаємось, відгадавши загадку. Уважно послухайте. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар, ну, звичайно, це ж гончар. І сьогодні ми з вами відправимось у гості до гончара. Ось тут мешкає Іван. У нього золоті руки, адже він може виготовити з глини різний-різний посуд. А як він його виготовляє, зараз я вам розповім. Коли малий хлопчик був зовсім маленьким і в нього не було іграшок, дідусь для нього виготовив ось такі іграшки. Погляньте. Раніше діти вони називались свищики з глини, півник, коники.
А ще для бабусі дідусь виготовив глечики і горщики. Все це було виготовлено із глини, ось на такому гончарному крузі. Це, діти, дуже складна робота, але дуже цікава і корисна, бо ці вироби дуже потрібні були у господарстві. В них можна було тримати воду, зберігати крупи, готувати їжу та й їсти цю їжу. Користуються таким посудом і сьогодні діти, тому що в глечиках дуже добре зберігати свіже молоко. А інші види глиняного посуду використовують для приготування різних страв. У горщиках із глини варили страви у печі, адже цей посуд зовсім не боїться вогню. Дітки, а скажіть, хто запам'ятав, що ж потрібно гончару для того, щоб виготовити щось із глини? Який же ж такий круг йому потрібен? Так, правильно, гончарський круг. А що потрібно гончару, щоб запекти виготовлений ним посуд? Щоб він міг довго слугувати, щоб в ньому можна було готувати їжу на вогні. Де її запікали? Так, в печі. Діти, так а ви маєте вдома вироби із глини? Після заняття сходіть з мамами і подивіться, чи є у вас глиняний посуд, керамічний. Якщо є, то назвіть, що саме є у вас. Ну, а тепер пограємо з вами в зовсім просту гру. Перед вами на екрані з'являться якісь картинки різного характеру. Подивіться на них уважно та й скажіть, що потрібно гончару для того, щоб виготовити глиняний виріб. Назвіть ці картинки мамам. Я думаю, що ви всі правильно відповіли і назвали, що це глина і трошки водички. Так, діти? Молодці!
Ну а тепер ми з вами спробуємо побути маленькими гончарами і спробуємо із такого шматка пластиліна виготовити посуд. А ліпити ми сьогодні будемо кухлик, з якого можна пити смачне тепле молоко або смачний фруктовий компот. І поки я от вам розповідала, пластилін у мене вже став м'якенький. От що мені треба зробити. В мене один великий шматок пластиліну. Мені треба його розділити на дві частини. Одна частина буде більшою, а друга частина буде меншою. Беру стеку і стекою роблю так, щоб одна частинка була великою, а друга була маленькою. І ось так розрізаю. Це залишаю в стороні, а цей шматок беру і далі розминаю. Він вже м'якенький. І саме перше, що мені треба зробити, мені треба розкатати з нього м'ячик. А поки я розкочую м'ячик, подивіться на екран, який саме буде у нас кухлик. Ось такий він. Має ручку та рівні однакові частинки, що внизу, що вгорі. І уявіть, що це ви будете виготовляти із справжньої глини. То цей кухлик буде, який, діти? Глиняний, повторіть. Ну, а тепер погляньте, який у мене м'ячик утворився. І саме цей м'ячик мені потрібно зараз в серединці зробити вдавлену дірочку, вдавлений отвір. Я беру пальчик великий, великим пальцем, ось цією частиною, да, пучкою, вдавлюю. Ось роблю отак. А тепер починаю його серединку вдавлювати сильніше, а вказівним пальчиком розгладжувати, розправляти края сторони, щоб вони були з усіх сторін однакові. Мені треба зробити основу, це я можу ось так зробити, да, щоб він у мене міг стояти, кухлик цей. Бачите, яка частинка вийшла рівненька, як у чашечки вашої, да? Або у склянки. І верхню частину також роблю однаковий рівний край. Мені в цьому також може допомогти ось такий прийом. Беру і акуратно об дощечку Вирівнюю, ось погляньте. І продовжую далі загладжувати, витончувати сторони. І ще раз. Ось так. Края загладжені, пальчиком акуратно це робимо. Якщо у вас десь надірвався шматок пластиліна, він еластичний, він дуже добре з'єднується. Пальчики вам в цьому допоможуть. Ось. І відклали, поставили в сторону. Беремо маленький шматок, ділю його на дві частинки і розкочую ковбаску. Ось. І ще розкочую ковбаску, щоб вона була довгенька, не коротка, щоб вона була довга і не товста. Ось так, погляньте, бачите, яка? А тепер дивіться, що роблю. Ділю мою ковбаску на дві частини. Ось так. Одну відкладаю в сторону, а другу, от що з неї я роблю. Беру один край і приєдную, загладжую до мого кухлика, загинаю і внизу ось так знову загладжую. Якщо ви візьмете свою улюблену чашку і поглянете на її вушко, ви можете також побачити, як загладжена. І ось у нас вийшов ось такий гарний кухлик. Якби ми були гончарами, ми б його зараз розписали, розфарбували різними візерунками і відправили б у справжню піч для запікання. З задоволенням погляну на ваші кухлики. На цьому заняття закінчується. На все добре, до побачення!